Усім привіт! З вами Герой Реакція і, коротше кажучи, давненько реакція не було. Коротше кажучи, друзі, прошу мене вибачення, що так довго не було, тому що я був у відставку у мене, точніше, ну, поняв, да? Тому що це я поки що відпочину хоча б на місяць, тому що я вирішив інше до справи, інші каналі, інше знімаю якусь ігру і інше щось такого типу. Коротше кажучи, друзі, я вже знайшов реакцію під назвою Minecraft Kung Fu Panda Launch Trailer на PlayStation 4 Games. Але чомусь не PlayStation 5 не показують, тож взяв PlayStation 4. Ну, але вчора вийшли на цю трейлері, і я вирішив зняти. Не знаю, як вам, а варто це зробити чи ні, тому що це просто офігенний. От у мене немає слов взагалі. І тобто я хочу показати для вас це, а можливо і не точно. Якщо для тих, хто не знав, то обов'язково. Друзі, підписуйтесь на каналі, подобайками, дзвіночок, коментар пишіть, які наступного реакції, можливо, я зроблю щось таке цікавіше. Коротше кажучи, я дещо зрозумів. Я трішечки поспілкуюся з вами, тому що у мене возникне питання. Друзі, я розумію, ви постійно в Телеграм мені пишете, постійно пишете «Привіт, де ви є» і так далі цього. Тому що постійно пише герой, а коли-небудь будете, і що таке, типу, я в Телеграм давненько не облутала, не шаржу, тому що, друзі, я прошу мене вибачення, тому що це нібито як і цей, доброго вечора, ми з України. Так, нібито поспілкуйтесь вже ні про що взагалі, тому що я вирішив без цього. Тому, друзі, прошу мене вибачення. Можливо, я вирішив, коли настав час, і буду поспілкуватися з вами. А так, на жаль, вже не буде. Тож, у мене нема цього настрою, і у мене нема бажання цього розмовляти з такими людьми, як і вони. А взагалі-то я вирішив перестати спілкуватися чомусь. Причина не знаю. Можливо, я вже не хочу щось розмовляти, або я все. Не хочу цього поробити якось так от. Якщо у мене є настрій, тоді доведеться все буде добре. Все. Не буду про це розмовляти, давайте тоді почнемо реакцію на цю каналі. Тож, друзі, поїхали. Соцмережі, коротше кажучи, в опис під відео, в телеграмі-каналі і в описі під відео. Все, друзі, поки що все можливо. Да? Я все казав по поводу? А, все правильно. Так, давай, в принципі, поїхали. Не буду це втрату часу, тож погнали.
Ага, Майнкрафті. Панду Кунг-фу. Я не знаю, авторське право буде чи не буде, але якщо буде, то доведеться перезавантажити ж такого типу. Угу. Ага. Ого. То це весь пройдений панду кунг-фу з Майнкрафті, правильно розумію? А, тренування. Ага. Їхать, скільки тут панда тут бігали? О! <laughs> Батько тут. А, і отут батько панда, который. О! Кого я бачу антагоніста з третього фільму? А. О, та і Лунга, та ладно. Так. Так, ну це таке прев'юшечки непогано, а можливо не точно. А, можна плей стадію 5 та 4. Ага, все зрозуміло. Коротше, це весь сюжет цієї гру, таке Майнкрафта Панду Кунг-фу. Тобто, я так розумію, це відео під назвою Майнкрафті Кунг-фу Панда. Логічно. Логічно, да. <laughs> Я що потуплю сьогодні. А, так. Правда, коротенькі, звичайно ж, але поки що закінчити. Це весь сюжет, який з першого і до останнього фільму, і серіал, який з Панду Кунг-фу та легенда, Крутєха, що таке типу під назвою. З дитинства колись я подивлюся, а нібито тут найцікавіше щось такого типу. Ну, давайте так, випить звука, щоб не заважав цього. Так, оглянути давай спочатку. Так, я не пам'ятаю персонажа головного антагоніста, який з другого фільму. Угу. А це з якого там серіалу або з фільму? О. Ой, заждіть. Заждіть хвилину. Так, перемотать назад. Ага. Вот, оце черепаха, которая був вчителем, а зараз він відправляє з духами. Угу. З першого фільму, который. Ну, ви і так пам'ятаєте цього. А може, ніхто не пам'ятає взагалі, а може, кому не потрібно цього, <laughs> хто з нас задобляється вже. А от і батько я бачу. Угу. А відказуєте, історія був батько, це справжній батько панда, а другий батько це гачка, той, который. Ну, ви зрозуміли, да? Ага. От, скільки тут панда із третього фільму, который. О, а оце, гляньте, хто у нас вгору, дивись. Ось, де я мишку показуєте. Третій фільм антагоніста. Угу. Я не пам'ятаю, як його звуть персонажі, хто знаєте, можна написати в коментарях, якщо ви пам'ятаєте цього персонажа.
А ось так, що у нас тут тепер? Ой, зайчики, ой, якась вовки, я не знаю, хто тут такий. Угу. Геть не забув. Четверта частина вже вийшла у кінотеатр або у кіно. Угу. Як би казати, вже давно фільм вийшов. Але я ще не бачив четверту частину, але я обов'язково подивлюсь на цю фільм. От і, будь ласка, Тайлунга. До речі, я таке Тайлунга я ще не оглянув цього трейлері, який я ще... Я не знаю, антагоніст чи добрий, ну, хто знадобиться. Я помовчу, мені взагалі нічого про це сказати. А, таке ж саме, як перша частина. Угу. Все логічно. Тобто, я так розумію, це весь сюжет цього проходження в Майнкрафті з Панда Кунг-фу. Чи Кунг-фу Панда, точніше. Коротше, якось так от. Ну, давай так якось. О, привіт, якась підійде. Все, друзі, підписуйтесь на каналі, подобайки мені, дзвіночок, коментар, пишіть, які наступна реакція, можливості, а можливо і не точно, в принципі. Все, коротше, посилання в опис під відео, в телеграм і каналі, і в групі, і якось так от. Все, друзі, поки що все. Я ще кажу, до самого початку відео, тому що я вже казав, у мене нема бажання поводу і цього подібного. Не знаю, чому так причина, тому що, ну, поспілкуйте то таке. Я розумію те, що ви хочете сказати по поводу тему, але там тут просто гірше я бачу цьому. Тому правила я створив уж давно, тому я обов'язково це зробити цього. Тож, правило за правило цього. Тож, давайте без цього. І давайте все, друзі. Хлопці та дівчата, давайте всі до побачення. На це все. Всім бувайте та до зустрічі у наступному відео. Коротше кажучи, можливо, давненько реакція я це не знімав, тому що, вибачте мені, я просто рідко хожу і тому я вирішив це зняти. Тож, друзі, давайте все. Бувайте всім, на це все. Всім до побачення. Побачимо в наступному відео.